Дівчино, дівчино, мені потрібна сумка подрузі на день народження. З вами все добре? Дівчино? А, це такий підхід, да? Ой, як добре, у вас гарний настрій. Сумка на день народження. Я спішу. Дівчино, я все розумію. А, гарна, але ні, не щось не те. Я не збираюся ходити, дівчина. Да, давайте сумку на день народження, будь ласка. Ну, не знаю. Може, щось таке спортивне, як у вас. Ота, да. О, так. Дівчина, так, оцю. Білу, так. І чорну. Так. Ми будемо разом ходити, як близнючки. Так, я її білу подарю, а собі да, оцю візьму. Так, на касу, дівчина. Ой, дякую. А платити готівкою вам буде нормально? Чи картою? І готівкою, і картою. Добре. Дякую.